Дорогий Боже, з важким серцем звертаємося до Тебе сьогодні, молячись за безпечне повернення наших українських військовополонених, які перебувають у полоні в Російській Федерації. Просимо Тебе захистити їх і вберегти від лиха, а також дати їм сили і мужності пережити цей важкий час. Ми молимося за їхні сім'ї та близьких, які також страждають, чекаючи на звістку про їхнє звільнення. Просимо, щоб Ти втішив їх і дав їм надію, і щоб Ти допоміг їм залишатися сильними і єдиними у вірі та любові один до одного. Ми молимося, щоб російський уряд змінив своє рішення і звільнив наших людей. Просимо, щоб Ти розм'якшив їхні серця і допоміг їм побачити цінність людського життя. Ми молимося за наших лідерів і дипломатів, які невтомно працюють над звільненням наших полонених. Просимо, щоб Ти направляв їх і дарував їм мудрість у переговорах з російською владою. Ми молимося за мир у нашому краї та за припинення цього кровопролиття. Господи, ми знаємо, що для Тебе немає нічого неможливого. Ми віримо в Твою силу і Твою любов до всіх людей. Просимо, щоб Ти повернув наших військовополонених додому безпечно і швидко. Молимося в ім'я Ісуса. Амінь.